Вимушений вихід на пенсію, що це означає і що саме робити далі. Вимушений вихід на пенсію, як не дозволити йому знищити ваші фінансові плани та підтримувати контроль над своїм життям. Вимушений пенсія – це кошмар, який може переслідувати всіх, хто вважає себе близькими до кінця кар'єри. Раптове припинення трудової діяльності, часто спричинене реорганізацією, зменшенням персоналу або навіть неявним тиском від роботодавця, може заплутати та залишити людину в розгубленості. Нещодавня стаття про Губахки Грасес викликає важливі питання та пропонує корисні поради, але я хочу розглянути цю проблему з точки зору людини, яка сама пережив це, і запропонує кілька додаткових стратегій, заснованих на особистому досвіді. Чому примусова пенсія – це серйозна проблема? Статистика, представлена у статті, лякає: майже 56% працівників старше 50 років мимоволі на пенсії. Це не просто числа, це справжні люди, чиї плани, накопичення та впевненість у майбутньому краху за мить. І справа не лише про втрату доходу. Втрата роботи в дорослому віці може бути значно вражена самостійно, почуття власного значення та соціального життя. Робота для багатьох з нас – це не просто спосіб заробляти на життя. Це частина нашої ідентичності, здатність сприяти суспільству та відчувати себе необхідною. Законодавчий захист, знайте свої права. Стаття правильно вказує на важливість закону про вікову дискримінацію у зайнятості ADA. Однак важливо розуміти, що довести дискримінацію за віком – це непросте завдання. Роботодавці часто використовують евфемізм та завуальовані причини для приховування дискримінаційних мотивів. Особистий досвід пропонує, якщо ви відчуваєте, що вас підштовхують на пенсію саме через ваш вік, ретельно документуйте всі розмови, електронні листи та оцінки. Не соромтеся звертатися до адвоката, який спеціалізується на законодавстві про працю, щоб оцінити ваші шанси та отримати професійну консультацію. 30, 60, 90 днів – ваш план виживання та відновлення. План дій, запропонований у статті, є чудовою відправною точкою. Однак я б додав кілька балів на основі особистого досвіду. Дні 0, 30 – фінансова стабілізація та переоцінка. Без паніки. Щільно оцінюйте свої фінансові ресурси, заощадження, інвестиції, пенсійні заощадження. Обчисліть, скільки часу ви можете жити на доступних засобах, не змінюючи спосіб життя. Зареєструйтесь на ринку Коубре або ASA. Подумайте про тимчасову роботу, щоб отримати додатковий дохід та зберегти навички.
Дні 31-60 – переосмислення кар'єри та пошук нових можливостей. Не зависайте на втрату роботи. Подумайте, що ви насправді любите робити і які навички ви можете застосувати в новій галузі. Розглянемо варіанти позаштатного, консультацій, викладання або навіть відкриття власного бізнесу. Використовуйте цей час для саморозвитку та просунутої підготовки. Дні 61-90 – довгострокове планування та створення нової реальності. Розробити довгостроковий фінансовий план, враховуючи нові обставини. Оптимізуйте податкові стратегії, перегляньте інвестиційний портфель та сплануйте витрати. Подумайте, як ви хочете провести своє життя після роботи. Візьміть хобі, подорожуйте, волонтерство або просто насолоджуйтесь вільним часом з родиною та друзями. Додаткові стратегії, засновані на особистому досвіді. Не бійтеся просити допомоги. Зверніться до своїх друзів, родини, колишніх колег або професійних консультантів. Обговоріть свої страхи, попросіть поради та підтримки. Пам'ятайте, ви не самотні в цій ситуації. Зберігайте позитивне ставлення. Примусова пенсія – це виклик, але це також можливість розпочати нову главу у вашому житті. Сосо точтесь на х, моноштях, а, н, понтех. Вірте в себе та свої сили. Інвестуйте у своє здоров'я. Фізичне та психічне здоров'я – найважливіший актив. Займайтеся спортом, їжте правильно, сну і приділіть час відпочинку та відпочинку. Будьте готові до переговорів. Якщо вас підштовхують на пенсію, спробуйте домовитись про більш сприятливі умови посібника з виходу. Не соромтеся просити більше грошей, розширеного медичного страхування чи інших пільг. Використовуйте свої знання та досвід. Не думайте, що ваша кар'єра закінчилася. Ви все ще можете бути цінним надбанням для інших людей та організацій. Запропонуйте свої послуги як консультанта, наставника чи експерта. Висновок – контроль над своїм життям. Вимушена пенсія – це неприємний досвід, але це не кінець світу. Завдяки правильному плану дій, підтримки близьких людей та позитивного ставлення, ви можете не тільки вижити в цій ситуації, але й перетворити її на можливість для зростання та самореалізації. Не дозволяйте роботодавцю позбавити вас контролю над своїм життям. Візьміть ситуацію у своїх руках і створіть нову, щасливішу та повну реальність. Важливо пам'ятати, кожен випадок унікальний. Універсального рішення немає. Слухайте свою інтуїцію та приймайте рішення, які відповідають вашим цінностям та цілям. Часті запитання FAQ.
Чи можу я подати позов до свого колишнього роботодавця за вікову дискримінацію? Так, якщо ви думаєте, що вас підштовхують на пенсію саме через свій вік, ви можете подати позов до Комісії щодо рівних можливостей Сполучених Штатів, ЕЕОК. Що таке ринок COBRA та ACA? COBRA дозволяє вести план медичного страхування для вашого роботодавця до 18 місяців, а ринок ACA – це онлайн-платформа, де ви можете порівняти та зареєструватися на медичне страхування. Як я можу знайти роботу через 50 років? Використовуйте онлайн-платформи для пошуку роботи, зв'яжіться з рекрутерами, відвідування ярмарків кар'єри та використовуйте свої контакти. Як я можу врятувати позитивне ставлення під час вимушеного виходу на пенсію? Робіть те, що вам подобається, спілкуйтеся з близькими людьми, займайтеся спортом та шукайте професійної допомоги, якщо це необхідно. Які податкові пільги доступні людям, які змушені вийти на пенсію? Зверніться до податкового консультанта, щоб дізнатися про наявні податкові пільги та стратегії. Застереження. Ця стаття призначена лише для інформаційних цілей і не є законною чи фінансовою консультацією. Завжди зверніться до кваліфікованого фахівця, перш ніж приймати будь-які рішення на основі інформації, представленої в цій статті.